Доброго дня, третєкласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ви дізнаєтеся, як мандрувати сторінками сайтів. Виконаємо завдання. Продовжте словосполучення, що стосується пошуку інформації в інтернеті. Пронумеруйте у правильному порядку алгоритм пошуку інформації в мережі інтернет.
Пригадайте, як ми уявляли сайти у вигляді книжок. Тож сайт, як і книжка, має сторінки. На кожній немовби окремий твір великої збірки. Роздивіться адреси сторінок, що вказує на те, що це сторінки одного сайту. U R L-адреса веб-сайту – це місце знаходження певного веб-сайту, сторінки чи файлу в інтернеті. Кожна U R L-адреса складається з декількох частин. Роздивившись адресу, ми помітимо, що всі вони належать одному і тому ж сайту, різні лише сторінки.
Гортаючи книжку, ми перегортаємо сторінки. Гортати сторінки сайту дають змогу гіперпосилання.
Гіперпосилання – це фрагмент тексту, зображення або кнопка на сторінці сайту, клікнувши на який або яку, можна перейти на іншу сторінку чи до певного місця на поточній сторінці. Як опізнати гіперпосилання? Перше. Шукай текст іншого кольору. Друге. За наведенням вказівника мишки на гіперпосилання він перетворюється на долоньку.
Виконаємо завдання три на сторінці сімнадцятій. Знайдіть в тексті слова, виділені як гіперпосилання. З'єднайте їх стрілочкою з відповідним текстом чи зображенням. Допишіть тексти до двох гіперпосилань. Завдання виконайте самостійно. Перевірте себе. Виконайте завдання четверте на сторінці сімнадцятій. Позначте, де можуть використовуватися комп'ютерні мережі.
Виконаємо завдання п'яте на сторінці сімнадцятій. Позначте символом комп'ютерну мережу, яка, на вашу думку, працює краще. Перевірте себе. Пригадайте правила безпеки під час роботи з комп'ютером. Виконаємо завдання друге на сторінці шістнадцятій. Під'єднайтеся до мережі інтернет. Знайдіть відомості про тварин, які водяться в Україні та занесені до Червоної книги. Впишіть у схему назви тварин, інформація про яких вас зацікавила найбільше. На сторінках сайтів спробуйте знайти гіперпосилання. Пригадаємо вивчений матеріал. Прочитайте текст і доберіть пропущені слова. Скористайтеся словами-підказками.